Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Ще цей хлопчина, і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він мама, я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу, сину, іди додому, бо там гинуть. А він, неправда. Тут все мирно, мені від того було дивно. Я так його чекала, так чекала, він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Заходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай! Ти хочеш так лежати? Втомився. Певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний, живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила, ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.